Я тільки но перехворів на грип. Це було минулого місяця. Коли ти хворієш на грип або ковід, ти лежиш у ліжку і намагаєшся зрозуміти, від кого ти це підшипив. Перебираєш в пам'яті усіх людей, які кашляли на тебе або чхали біля тебе. Чи не проходив повз тебе якийсь азіат? Накручуєш себе, типу, в інтернеті, кажуть, усі хвороби світи не знаю, від кого я заразився, але в літаку я сидів поруч з босим ковбоєм. На ньому не було ані шкарпеток, ані взуття. І весь політ я дивився на його брудні довбані ноги і думав, що наступна пандемія виникне зі стоп його ніг. Знаєте, що мене насправді вкурвлює? Я дивлюсь на нього і думаю: от Бог створив його і продовжує створювати таких, як він, дихаючи хротом дурнів один за одним. А ми все одно ходимо до церкви щонеділі і прославляємо його. Коли вже почнеться конструктивна критика. на кшталт чуваче, коли в останнє ти створював когось симпатичного, як Ганді, наприклад. Отже, моя проблема в тому, що я не зробив щеплення від грипу. Хоча я все ще вірю в вакцини. Деякі люди це підтримують, деякі ні. Але я не знаю, це дивно, якщо розібратися. Якщо підтримуєш, то ти стаєш на злий бік фармацевтичних компаній. Якщо ні, то тебе садять в літак поруч з чуваком, який не носить взуття.